Сьогодні ділюся з вами своїм секретним рецептом крильця, такі як в K F C. В першу чергу беремо крильця, гарно, ретельно миємо. Потім всі крильця, і після того, як їх помили, розрізаємо на три частинки. По хрящах чи по фалангах, хто як говорить. Більші частинки, ті, що з м'яском, лишаємо, менші частинки викидаємо. Особисто я даю мамі на дачу, котики їх дуже гарно їдять. І ці частинки, які ми собі лишаємо, гарно приправляємо. Особисто я приправляла сіль, перець, така в мене універсальна приправа і копчена паприка. Перемішали, ну і годинки дві, щоб вони постояли, промаринувалися. І тут настає час для моєї помічниці. Цю фритюрницю мені подарував чоловік, не пам'ятаю на яке свято. І я нею користуюся дуже рідко, може разів два, може три рази на рік. Наливаємо олійку, включаємо, щоб воно все грілося, а самі робимо кляр. Я яєчка солю, перчу, взбиваю, додаю борошна, щоб воно таке було маса густа. І вже до, до густої маси додаємо трошечки молока. А хто полюбляє кляри з майонезом, можна замість молока додати майонез. І робимо таке суміш густа, така як, як сметана. І ось тут вже готуємося до смаження. Крильця в яєчну, в кляр, можна сказати, в кляр, в панірувальні сухарі опустили. Трошки почекали і підняли. І обов'язково на серветку.